Добрий день! Слобожанщина, погляньте, яка краса навколо! Жовті кольори осені поєднуються із блакиттю неба. Благодатна земля Харківщини, цілющого джерела, якої черпали силу слова від мудреця Сковороди до сучасного поета Жадана. Слово, яку чарівну й незбагненну силу таїть воно у собі. Чуєте, як дзюрчить вода, вона живить і дає наснагу. Кожна крапелька, як слово, дає життєдайну віру і надію. Гуляючи садом Шевченка, зрозумів, ми ще не втратили національну ознаку. Поділюся враженням. Отам, далі біля водойми, дівчина лагідно шепотіла чоловікові у військовому і спалася. Я теж тебе люблю. Ота щира любов до своєї мови є не тільки ознакою патріотизму, а й свідченням культурного розвитку і сутністю самосвідомості. Бо український науковець і мовознавець Іван Огієнко застерігав: мова – то серце народу, гине мова, гине народ. Але харків'яни мене переконали, наперекір ворогу, що в них дійсно закладений код нації. Читаю літературу, вивчаю історію України і вкотре переконую, друзі, що ми дійсно нащадки Київської Русі, і мова має глибоке коріння від полян чи древлян. Саме у рідному слові відчувається життя народу, його минуле і сучасне. Нещодавно дізнався, що Іван Огієнко – творець найкращого перекладу у світовій історії Біблії українською мовою. Він заповідав розмовляти в родині тільки рідною мовою, берегти родове ім'я і прізвище, пильно навчатися свого слова. У моїх жилах тече грузинська кров від дідуся, який приїхав півстоліття тому і, оселившись в Україні, сказав: «Მე მიყვარს უკრაინული ენა», що в перекладі означає «Я люблю українську мову». Пам'ятаючи своє коріння, він навчив родину берегти слово землі, де народився я. Вірю, що особливо зараз, під час війни, слово стало символом і зброєю для нашого народу. Відчуймо себе українцями, читаймо, говорімо, думаймо і борімося українською. Саме це допоможе зберегти національність, культуру та свідомість. Покладіть руку на серце. Впустіть у нього рідне слово. Полюбіть. Дякую.